Вітаю на нашій сторінці. Знаходжусь в Білогородці масив сади, вулиця Привітна. Бачите, там далі багатоповерхівки, то перший парковий та бишівська траса. Тут є сусіди, вже побудувались, і тут у нас є така діляночка 10 соток. Це заїзд, 4 метра, Далі ми йдемо по цьому заїзду. Це вже сама ділянка безпосередньо. Цей заїзд буде до цієї ділянки в власності. Тут можна розмістити машину, зробити красивий заїзд, посадити квіти. І ви будете вдалі, ваш будинок від самої дороги. Ось ви заїхали по своєму заїзду. І тут у вас от така от здоровенна ділянка. Ось як стовпчики по стовпчикам, по стовпчикам. 10 соток. Можна розмістити великий будинок, і ви знаходитесь далі від дороги, бо перед вами будуть інші діляночки, а заїзд ваш власний. Поряд сусіди вже побудувались. Ділянка 10 соток, підключене буде світло 10 кВт. Вже замовлено. Так що продається, вона зіткнення.